З 1 по 6 червня у Чернівцях діти шукатимуть чарівників. Вдруге у нашому місті проходитиме тиждень доброти. З понеділка до неділі щодня будуть проходити безліч цікавих заходів, на яких чернівчани зможуть здійснити дитячі мрії. Вже у понеділок, 1 червня о 12 годині у Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка тисячі дітей з всієї країни зустрінуться з чарівниками. Кожен з вас також може допомогти втілити дитячу мрію. Разом з дітками шукатиме чарівників організація «Майбутнє України».
Спортивні змагання, фотографування з моделями, читання віршів, перегляд фільмів – усе це може бути благодійним, доводять в організації «Майбутнє України». Аби забезпечити відпочинок вихованців буковинських притулків, дітей Героїв Небесної Сотні та переселенців зі Сходу, доброчинці організовують тиждень доброти. З 1 по 7 червня організація запрошує усіх на веселі заходи, де можна допомогти малюкам.
Чернівці, Bukovina – це місто, де насправді живуть добрі чарівники, де люди є небайдужими до мрій дітей.
Благодійники просять допомоги підприємців і чиновників, творчих людей і спортсменів та просто всіх небайдужих до дитячих мрій чернівчан. Найбільше малеча потребує їжі, одягу, іграшок. І окрім звичних мрій, як то забавки та солодощі, дітвора плекає і недитячі мрії.
Діти мріють про мир. Разом нас багато, нас не подолати. Абсолютно Україна єдина страна – це те, що зараз на першому місці у наших громадян, у наших жителів, у наших дітей.
Проте є ще мрії, за здійснення яких не взявся ніхто. Усі прохання дітей можна знайти і здійснити на сайті Мрія.cv.ua, аби не залишити малечу на самоті з нездійсненою мрією. А детальніше про тиждень доброти можна дізнатись на сайті Промінь.cv.ua. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.